Комбат третього батальйону сорок шостої десантно-штурмової бригади Анатолій Козел на позивний «Купол» дав правдиве інтерв'ю The Washington Post про стан справ у армії. Після цього вище керівництво замість того, щоб виправити помилки, понизило його у посаді. І це у той час, коли досвідчених бійців і командирів катастрофічно не вистачає. Побратими Купола стали на захист командира і вважають зняття його із посади великою втратою для батальйону. Більше подробиць Галина Федорченко розповість.
Шана та любов до свого командира – ось що відчувають його бійці. Це видно по тому, як його проводжали з посади.
Він до нас приїхав попрощатися перед від'їздом. Ем, я не бачила жодного хлопця-мужчини, у якого б не були очі на мокрому місці. До нього кожен намагався підійти, потиснути руку, обнятися, заселфитися, зробити фотографію. Ем, відпускати його абсолютно ніхто не хоче і не хотів.
Ірина на позивний «Відьма» зізнається, що бажала б кожному мати такого командира, як Купол.
Це людина, яка ніколи не підвищує голос. Це, мабуть, єдиний воєнний, від якого не чула жодного мату. <laughs> Чесно. Це людина, яка говорить на «ви» навіть до тих, хто, направду, налажав. І так нормально налажав, що я б до стінки вже приклала би.
Євгеній воював з Куполом ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже тоді Анатолій Анатолійович заслужив довіру бійців, провів понад двісті конвоїв без втрат, за що і отримав прізвисько «Бог конвоїв».
Тому що в нього там не то, що якесь шосте чувство, в нього десяте чувство, він знав, кудою обвести дорогу. Хоча ми там роздивлювались маршрути, от ми маємо їхати по цьому маршруту, і він раз уже в ході маршрута він міняє напрямок, ми уходимо, і коли туди заходить розвідка, оказується, там засада чекала.
Життя бійців для Купола на першому місці. Завжди особисто слідкував, чи усім забезпечені його воїни, і за потреби підключав особисті зв'язки та волонтерів. Євгеній впевнений, саме завдяки керівництву Купола вдалося зберегти життя багатьом бійцям. Анатолій Купол завжди йшов у бій пліч-опліч зі своїми підлеглими.
Курдюмівка. Жодного двохсотого немає. Так, були трьохсоті. Соледар, один двохсотий. Так само стояв з нами в оточенні, так само стояв на позиціях, так само відбивався. Він заходить перший на позиції, виходить завжди останнім, він завжди в боях.
Анатолія Купола називають не інакше, як «наш батько».
Багато хто з нас, ми не придатні до Д Ш В після поранень, по здоров'ю, по моральному, психологічному стану також. Але ми повернулися сюди знову із-за того, що тут купол. І зараз його в нас забрали. Це вс-, це все ж, все одно, що в дитини забрати мати або батька.
Людину, яку підлеглі називають батьком і яка користується безумовною повагою своїх підлеглих, знімають з посади. Звільняють за сказану вголос правду. Щоб закрити рота військовому, влада позбулась досвідченого керівника. Замість того, щоб прислухатись та виправити ситуацію. Один з можливих наслідків – демотивація війська. Такі командири, як Купол, вибороли своє право на експертну оцінку кров'ю і потом та роками боїв на полі бою. І настав час їх озвучити для перемоги. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».